От, так, значить, ми переходимо вже до держави. А ось стародавній Схід. От східна деспотія. Вона базується на певних економічних нюансах. Яких? Там поливне землеробство. Якщо поливне землеробство, то не можуть всі. Ну, я сьогодні буду копати канал. Ось так. А баришня, вона на засипку всього робить, значить, а вона буде копати впоперек. Значить, ми цей канал будемо копати, аж поки не загнемося всі. Значить, потрібна єдина центральна влада, яка всіх збирає, завтра всі з лопатами, копаємо сюди, куди я сказав. Зрозуміло, да? Тобто отака і символом, в принципі, такого, це є піраміда. От східні деспотії – це пірамідальна річ, наверху обожнюваний фараон, внизу там всі піддані, вони всі на нього впахуються. Причому не завжди під примусом, а дуже часто добровольно. Тому що, ага, блін, наша піраміда вище всіх. Наша вона не потрібна, вона не потрібна. Але зато наша сама крута. Наша піраміда, го-го яка! Вище всіх, всі нас бояться. Тож вам же ж тяжко жити. Нічого страшного, аби всі боялися. Ну, це я знову ж таки не зовсім про Єгипет стародавній, ви розумієте, да? Тобто типова східна деспотія. Ось цей родючий південь, головне і так далі. І от вам це район найдавніших цивілізацій. Так, ну от ми бачимо Лугаля, його військо, все, він керує. Будь-який спротив відмінявся. Навіть родичі, найближчі родичі правителя не повинні йому перечити. Ну, Геродот нам порозказував про царя кого там, Іксеркса і Дарія. От і про Кіра він багато розповідав. Цікаво, про Кіра розповідав. Це трошечки не про це, але все ж таки. Значить, перси були підкорені мідійцями. Вони були підкорені мідійцями. І ось тут народився хлопець, позашлюбний син, там всі ці легенди і міфи. От Кір. Він же підріс, став отакий, як наші козаки. От, і каже: так, перси, завтра приходьте до мого палацу. Всі прийшли.
Все, ось бачите, поле заросше верблюжою колючкою. Ну, хтось знає, що таке верблюжа колючка. Ну, навіть якщо і не знає, то понятно, що це таке, так? Все, рвіть. І вони цілий день на спеці, бо там клімат теплий, гарують, рвуть ці колючки. Порвали, порвали. Він каже, ну все, завтра приходьте знову. Приходять вони завтра знову до нього. А в нього Кіра, перського царя, накритий поляна, сідайте, святкуйте, їжте, пийте. В кінці Кір звертається до персів. Ну як, хлопці, краще було як вчора чи як сьогодні? Що вони відповіли?
Як сьогодні? Як сьогодні?
Ну як сьогодні. Так ось, якщо ми будемо вільними, то будемо жити як сьогодні. А якщо будемо підкорені кимось, то будемо жити як вчора. Ну, це я теж не про персів, як ви розумієте, так? Чи ні? Все, поїхали далі. Ну ось, абсолютно, це Ассирійська держава, воєнна імперія. От тобі правитель, дивиться, як там обтягують шкірою ворогів. До речі, Ассирія перша використала такий момент, як депортації масові і небачену жорстокість. Тобто, чим жорстокіше, тим асирійці вважали, будуть боятися. І ніхто не рипнеться, бо будуть бачити, що стає з їхніми людьми, що ми обтягуємо стіни шкірою знятою з них. І не будуть повставати. Через те ми будемо робити ось так. Ну, врешті-решт, зрозуміло, що до чого це привело. Всі об'єдналися. І що за Сірію зробили? Натовкли. <laughs> Натовкли так, що держави не стало. До речі, а народ залишився. У Вінниці була чисельна така, може тут навіть є хтось з асирійців. От у нас була велика діаспора, і у Вінниці були асирійці. Це дуже класний сюжет, бо про євреїв ми знаємо, про поляків ми знаємо, про українців ми повинні знати, а про асирійців ні чомусь. Це неправильно. Це треба виправити обов'язково. Це я вам кажу, щоб ви думали собі над таким проєктом. Так, ну добре, бамц. Ну от, Рамсес III, фараон, сфінкс, от уособлення східної деспотії. Ще стосовно персів скажу, коли Камбіз завоював Єгипет, він споживав багато вина, скажімо так. І його найближчий соратник І родич, зрозуміло, казав: цар, не пий, це погано для здоров'я. Що ти мені розказуєш? І так, в кінці кінців він його так достав, що Камбіз каже: а ну дай на мені лук, і побачив, як там хлопчик бігає. Він взяв цього лука, натягнув, попав в хлопчика. А цей хлопчик — це був син цього вельможі. І він йому каже: а ну піди розрубай. Подивись, я в серце попав чи ні? Той пішов, розрубав. Так, каже, класно попав. Якраз точно-точно в серце. От вам. Це розповідали греки нам про персів, показуючи, які вони варвари, що вони так слухають свого царя.